Привіт, мої любі котики! Сьогодні наш канал Happy Star завітав на день народження до Олега Гусєва. Тут сьогодні просто шалені емоції. Ми хочемо побажати Олегу успіхів, подякувати йому за такий чудовий захід. Олег, робіть і далі свою справу, тому що ви об'єднуєте людей, і це саме головне.
Показуй, показуй всім. GUSIEV FRIEND'S CLUB! GUSIEV FRIEND'S CLUB!
Я застала просто врозполох нашого іменинника. Ми ще раз хочемо тобі подякувати і, звісно, привітати тебе з днем народження, побажати тобі всього самого-самого найкращого і подякувати за те, що ти об'єднуєш скількох різних людей.
У нас дуже багато, вже більше п'яти тисяч людей, але зазвичай збираємось раз на місяць, чоловік двісті, ви самі бачите. Це люди, які однодумці. В чому секрет? Я скажу, не, не про політику і не про гроші. Все. Тому люди й дружать.
Олеже, бажаю щастя, здоров'я, щоб все було так, як ти бажаєш.
Олежка, бажаю тобі здоров'я, особливо.
Все, що я тобі бажаю, я тобі написала в вірші.
Олеже, я бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів.
Олеже, друже, віку немає, є календарна дата народження. Ніколи нам не буде дев'ятсот, нам буде тільки тридцять раз по тридцять. Наша вічна молодість.
Олег, желаем тебе крепкого здоровья, успехов, удачи, исполнения всех твоих желаний, целей.
Всегда радуй нас своими новыми идеями. Мы всегда очень рады тебя видеть.
Олеженька, тебе огромного счастья. Люблю тебя.
Поздравляю с днем рождения.
Счастья, здоровья. <laughs> Люблю, целую, спасибо за приглашение. Обнимаю.
Щастя, здоров'я. Хай всі мрії збуваються.
Бажаю солодкого і здорового життя.
Живи подовше, радій життю і радуй всіх інших.
Щастя, здоров'я тобі, Олеже, довгих років життя. Обіймаємо.
Бажаємо здоров'я, міцного, міцного.